Вітаю, пане Бронк. Як Gripen може допомогти українській армії перемогти? Все залежить від кількості?
So the primary advantage of Gripen uh, as an option for a fighter for the Ukrainian Air Force uh, is twofold.
Отже, головна перевага Gripen як варіанту винищувача для ве пе ес України подвійна. Перш за все, перевага у тому, що він розроблений таким чином, щоб його було набагато легше обслуговувати, навіть ніж інші західні літаки.
First of all, there is the advantage that it is designed to be much easier to maintain and service than uh, other Western aircraft.
Отже, через шведську концепцію національної оборони ще до приєднання до НАТО, вони розробили літак для майже тієї ж концепції операцій, оскільки Україні доводиться обслуговувати літаки у невеликих кількостях у різних місцях в умовах відносно нерівних смуг, невеликими групами, які використовують інструменти для автівок.
So because of the Swedish concept of national defense before they uh, joined NATO, they designed the aircraft for very much the same concept of operations as Ukraine is having to fight, servicing the aircraft in small numbers from dispersed locations in relatively rough fields.
І більшість техніків – призовники, які проходили два-три місяці навчання. І в цьому випадку це має значення, тому що, по-перше, Україна зможе використовувати більше локацій за певну кількість грошей і людей.
And in this case, that matters because, first of all, Ukraine would be able to use more locations uh, for a given amount of money and people invested.
І це ускладнило б росіянам полювання на літаки на землі, а також тому, що потрібна менша кількість західних фахівців, щоб спочатку допомогти в управлінні обслуговуванні.
Uh, that would make it harder for the Russians to target the aircraft on the ground. But also because the number of Western contractors would uh, needed on the ground to initially help run, run the fleet would be much lower than for other Western fighters that need much more specialized uh, maintainers in greater numbers.
Їх потрібно набагато менше, ніж для інших західних винищувачів, які потребують значно більше спеціалізованих фахівців. Підготовка пілотів – це одна з легких частин отримання Україною західних винищувачів. Значно важче навчання технічного персоналу та налагодження наземного логістичного ланцюжка.
Uh, training the pilots is always has always been the easy bit. The second major advantage of the Gripen uh, as a potential uh, fighter for Ukraine is that it uh, can use the European-made Meteor air-to-air missile, which, because it has a different propulsion mechanism to normal uh, air-to-air missiles, it has what's called a ramjet.
Друга головна перевага Gripen як потенційного винищувача для України полягає у тому, що він може використовувати ракети «Метеор» європейського виробництва. Ця ракета має прямоточний двигун, відмінний від звичайних ракет класу повітря-повітря. Він підтримує високу швидкість протягом усього польоту, а не лише ракетний прискорювач на початку.
So it has power throughout the whole flight instead of just a rocket boost at the beginning, like most missiles.
Ці ракети були б набагато більш здатними загрожувати російським літакам на великих відстанях, навіть з дуже низької висоти, на якій українські пілоти мають літати, щоб уникнути загрози ураження російськими комплексами наземного базування.
It would be much more capable uh, of threatening Russian aircraft at long ranges, even from the very low altitudes that Ukrainian pilots must fly at in order to avoid Russian ground-based uh, surface-to-air missile threats.
Тоді як ракета А І М сто двадцять «Араам», яка є звичайною для західних країн, запускається на дуже великій швидкості і з великих висот.
Whereas, and the problem with that is that if you were to fly like that in, uh, near the front lines in Ukraine, you would be shot down very quickly by ground-based um, surface-to-air missiles.
І проблема полягає у тому, що якби ви летіли близько до лінії фронту в Україні, вас би дуже швидко збили ракетами наземного базування. Таким чином, є як перевага з точки зору ремонтопридатності, так і потенційно більша дальність у польоті ракет повітря-повітря, що, на мою думку, є важливою вимогою для українських винищувачів-початківців.
So there is uh, both the advantage from uh, the perspective of maintainability and also of a much potentially longer range in the air-to-air sense, which I think is the crucial uh, requirement for the initial.
Українських бійців, що навчалися на Заході, буде мало, щоб отримати вирішальний вплив на українську армію на полі бою. Те, що вони можуть зробити, це допомогти уникнути загрози від російських військово-повітряних сил.
What they can do is help keep the threat of the Russian Air Force away, because at the moment, the only thing really keeping the Russian Air Force from having a potentially very serious effect on the battlefield is Ukrainian surface-to-air missiles on the ground.
На даний момент єдине, що справді утримує російські військово-повітряні сили від потенційно дуже серйозного впливу на полі бою, це українські ракети «Земля-повітря». Але їхня кількість обмежена.
And there are limited numbers of those.
Захід не має багато ракет «Земля-повітря», щоб замінити їх, тому що це переважно системи російського чи радянського виробництва.
They are they, they take damage over time, but also the ammunition is limited. Uh, the West doesn't have lot. Uh, so having a small number of fighters could be very, very uh, effective in terms of keeping that risk of the Russian Air Force uh, at bay longer term.
Отже, навіть невелика кількість ракет-винищувачів може бути дуже-дуже ефективною з точки зору утримання ризику від російських військово-повітряних сил. Що стосується ефекту на землі, будь-які поставлені західні винищувачі, ймовірно, матимуть занадто малу кількість, щоб мати суттєвий ефект з точки зору стратегічної картини.
In terms of effect on the ground, though, as I say, any Western fighter supplied will probably be too small, predicated on having the ability to operate at medium altitudes with targeting pods and direct attack munitions like JDAM or Paveway series bombs, for example, Maverick missiles.
Крім усього іншого, західна стратегія у повітрі базується на здатності діяти на середніх висотах і використовувати бомби JDAM чи Paveway для прямого нападу. А тоді вам довелося б відкотити якнайдалі усю російську наземну протиповітряну оборону.
And to do that, you would have to roll back the whole Russian ground-based air defense layer, and that's just not possible with a relatively limited number.
А це просто неможливо з відносно обмеженою кількістю західних винищувачів, чи то Gripen, чи то еф шістнадцять, чи щось інше.
Україні краще використовувати Gripen як протиповітряну оборону, чи це наступальна зброя?
It would be for air defense, uh, because I mean, any, any Western fighter supplied to Ukraine will not be able to operate over Russian territory or over Russian-controlled territory.
Так, це було б скоріше для оборони, тому що будь-який західний винищувач, поставлений в Україну, не зможе діяти на території Росії або на території, контрольованої Росією. Занадто висока щільність і потужність російських систем протиповітряної оборони на землі, а також серйозна загроза з боку російських винищувачів.
There is simply too high uh, density and capability of Russian air defense systems on the ground, and also a serious air threat from Russian fighter aircraft, which, because Ukraine cannot station lots of long-range missiles near the front lines because they'd be too vulnerable uh, at lower speed, because the air is much more dense at low altitude, and also the missiles then have to use most of their energy climbing up to the altitude of the target.
Через те, що Україна розміщує багато ракет земля-повітря великої дальності поблизу лінії фронту, російські винищувачі діють на великих висотах поблизу лінії фронту з ракетами повітря-повітря великої дальності. І оскільки вони знаходяться високо і рухаються досить швидко, ракети полетять набагато далі, ніж якби ті самі ракети були запущені з невеликої висоти та меншої швидкості, оскільки повітря набагато щільніше на низькій висоті.
So because of that disparity in altitude, the, the Ukrainian fighters will continue to have a disadvantage in terms of range, and therefore have to use complex tactics and have the longest range missile possible to try and mitigate that, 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 different, that difficulty.
Крім того, ракети потім мають використовувати більшу частину енергії, піднімаючись на висоту цілі. Отже, через таку різницю у висоті українські винищувачі й надалі матимуть недоліки щодо дальності польоту, і тому їм доведеться використовувати складну тактику та мати ракети з якомога більшою дальністю, щоб спробувати пом'якшити цей фактор.
The fact that Gripen comes with, uh, could potentially be supplied if, if partners agree with Meteor, uh, would give them a much longer effective range than uh, AMRAAM on either something like F sixteen.
Ця складність полягає у тому, що Gripen постачається або потенційно може бути поставлений, якщо його партнери погодяться надати метеори, що дасть їм набагато більшу ефективність, ніж Амраам для іншого літака чи, прикладом, еф шістнадцять.
And it's not, and it's not to suggest that this would be the sole, the sole fighter to ultimately replace Soviet-era types in the Ukrainian Air Force in the medium term.
І це не означає, що Gripen буде єдиним винищувачем, який остаточно замінить радянські літаки в українській ве пе ес у середньостроковій перспективі. Це невелика кількість, яка потенційно може бути створена та функціонувати стабільно та мати значний ефект з точки зору протиповітряної оборони в короткостроковій перспективі, поки ще йдуть бої.
It's more that small numbers of Gripen could potentially be set up and, and uh, actually function sustainably and have a significant effect in terms of air defense in the shorter term while the shooting is still going on.
Звичайно, еф шістнадцять буде частиною кістяку українських ве пе ес у середній та довгостроковій перспективі.
Of course, F sixteen will be uh, a, a part of.
Просто встановити їх на землі набагато складніше.
Gripen проти Су тридцять п'ять. Хто переможе? Чи краще порівняти їх з Мігом?
So the, the Sukhoi thirty-five uh, will have uh, what we call a kinematic, so an energy uh, and performance in, aerodynamic terms advantage over both Gripen and F sixteen.
Отже, Сухий тридцять п'ять має деякі кінематичні та аеродинамічні переваги перед Gripen і еф шістнадцять. Це важкий винищувач із дуже хорошими характеристиками. І, як я вже сказав, оскільки він здатний діяти на великих висотах поблизу лінії фронту, його ракети полетять набагато далі, навіть якщо він несе ту саму ракету, що й міг двадцять дев'ять з українського боку.
Uh, it's, it's a heavy fighter with very good performance. Uh, and as I said, because it's able to operate at high altitudes quite near the front lines, uh, its missiles will go a lot further.
Адже, як я і сказав вище, Україна має літати дуже низько поблизу лінії фронту, тоді як росіяни можуть літати вище, і еф шістнадцять, і Gripen мають певні переваги з точки зору кращої оборонної підтримки, адже краща обізнаність пілотів про ситуацію в бою дозволяє їм бути набагато ефективнішими у знищенні ракет противника, які обійшли наземну оборону чи використовували контрзаходи.
Even if it were carrying the same missile as the MiG twenty-nine on the Ukrainian side, that same missile would go much, much further in terms of effective range when fired by the Russians as when fired by the Ukrainians, because Ukrainians can fly at very low level near the front lines, whereas the, the Russians can fly high. The F sixteen uh, and uh, Gripen both.
Крім того, їхні радари будуть більш стійкими до дуже широко поширеної російської системи радіоелектронної боротьби, ніж нинішні українські винищувачі міг двадцять дев'ять та Су двадцять сім.
Also, their radars will be somewhat more, uh, resistant to very widespread Russian electronic warfare than current Ukrainian fighters, the MiG twenty-nines, Sukhoi twenty-sevens.
І здатність нести західні ракети, безумовно, допоможе, хоча є застереження щодо діапазону висоти, про який я згадав.
Uh, and the ability to carry Western missiles will certainly help, albeit with the altitude range, uh, caveats that I mentioned.
Однак фундаментальна проблема полягає у тому, що все одно доведеться використовувати досить складну тактику як для еф шістнадцять, так і для Gripen, щоб бути ефективними проти російських літаків через таку висоту, дальність і відмінності в характеристиках.
The, the fundamental issue, though, is that, uh, it will still come down to having to use quite sophisticated tactics for both F sixteen or, or Gripen in order to be potentially effective against Russian aircraft.
Безумовно, українським пілотам буде набагато легше бути ефективними, ніж це є зараз. Але варто згадати, так, ви можете перевести пілота, який навчався на міг двадцять дев'ять або Су двадцять сім, на щось на зразок еф шістнадцять або Gripen порівняно швидко.
Because of that altitude and range and performance disparity, uh, it will be certainly much easier for Ukrainian pilots to be effective than it would be with the current MiGs and, and Sukhoi to cut the corners off, off a lot of the normal training pipeline.
Можливо, за два-три місяці. Звісно, можна прискорити програму багатьох звичайних тренувань, але це лише створення ведучого, кажучи нашою мовою, того, хто може безпечно керувати реактивним літаком.
But that's just creating a wingman in our parlance, you know, someone who can fly the jet safely and operate it. It's not imbuing people with all the tactical expertise to, to fly much more complex tactics.
Неможливо наділити людей усіма тактичними знаннями, щоб використовувати набагато складнішу тактику. Отже, знову ж таки, це буде перевагою Gripen над еф шістнадцять.
And so, again, this will be an advantage to Gripen over F sixteen because with the if it can be supplied with Meteor as opposed to AMRAAM, it will be able to be effective from significantly further away than F sixteen would have to get close with, with AMRAAM.
Він зможе бути ефективним зі значно більшої відстані, ніж еф шістнадцять, щоб наблизитися з ракетами Амраам. Таким чином, малі формування мали б застосовувати менш просунуту тактику, і тому пілотів можна було б навчати до достатнього рівня швидше, ніж з еф шістнадцять.
And so small formations would have to employ less advanced tactics, and therefore the pilots could be trained to a sufficient level more quickly than with F sixteen, where, you know, without going into the details because of sensitivity, you know, to, to, and it's not to say Ukrainian pilots couldn't learn those, of course they could, but it would take time.
Поблизу лінії фронту треба вражати цілі одночасно, пригнічуючи російську протиповітряну оборону та берегтися від ураження російськими винищувачами. А для цього вам доведеться використовувати досить великі формування з дуже передовою тактикою. І це не означає, що українські пілоти не могли цьому навчитися. Звичайно, могли б. Але на це потрібен час.
Uh, and those are tactics that Ukrainian pilots will not have seen before.
І це тактика, якої українські пілоти ще не бачили.
They're not used to. And in our system in the West, you know, these are, you'd be looking at weapons instructor uh, level type of experience to.
Вони не звикли. А в нашій системі на Заході рівень інструктора досвідченого, щоб керувати такими формуваннями, це десятиліття служби на передовій.
So F sixteen, uh, very versatile multi-role fighter, not really designed for the threat environments that, that's there in Ukraine, but it could be it could be made to work effectively.
Отже, еф шістнадцять – дуже універсальний багатоцільовий винищувач, який насправді не розроблений для настільки загрозливого середовища, яке зараз існує в Україні. Але його можна було б змусити працювати ефективно.
It's just it's just it will take time not only to get the maintenance set up, but to get pilots trained to a sufficient tactical level to be able to lead large formations and, and use the cooperative tactics needed.
Просто потрібен час, не лише для того, щоб налагодити технічне обслуговування, але давайте підготуємо пілотів до достатньо тактичного рівня, щоб вони могли керувати великими формуваннями та використовувати необхідну тактику співпраці.
Whereas for Gripen, a relative.
Велике дякую, пане Бронк.
Thank you very much, Konstantin. Have a good day.
Дуже дякую, Костянтине. Гарного дня.